Всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER, і сьогодні я буду продовжувати грати в ігру Chicken Horror в Chicken Gun. Коротше, сьогодні, як ви пам'ятаєте, в минулій серії я збігав через доски, но є ще побіг через ворота. І я хочу в цьому відео збіжати через ворота. Коротше, я думаю, що вам це відео сподобається. А ви ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ну а ми починаємо. Нажимаю на кнопку play. А! До речі, друзі, я чув, що скоро вийде Chicken Horror 2. Так що всі будемо чекати. Так, от ця сценка, де він мене несе, коротше. Коротше, я вже знаю, як тут все. Так, V це ходити. Мишка ліва це бити. Ага, F5 камера. Пробіл пригати. Можна, типу, якось за карту? Так, тут скриня. Так, я знаю, де ключ від хат. А, почекайте. Тут, типу, міняється за. Да, реально, дивіться. Цієї цифри в минулій серії не було. Була цифра 7, і вона тут була. Чи яка там цифра була? Тобто все міняється, і ключ тепер не тут. А де може ключ бути? О! Ну-ка, скрині. Ні. Трошки не годен допригнути, бачите? А, вот де ключ, він тут навіть може бути. Фіга собі. Так, пішли. Відкриємо хату. Так, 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 так. Є бой. Відкрили замок. Пак. Все. Ой. Закриваємо двері. Так, йдемо в ванну. Ё-моё. Надо на корточки присісти. Надо на корточки присісти. Хоба. Так, все, я на корточках. Хоба. Так. Тут ключ є. Так, шкаф. А що нам зовсім то потрібно для проходження? Ага. Так, так. А! Він виходить.
Так, закриваємо двері. Так. О, а ну йди сюди!
А! А! Вставати! Оба! А, так, я в шкаф.
Ой.
От моя сокира. А ну йди сюди. Де ти? Сюди сховався, да? Ти тут?
Так. Я. Вот він. У нього сокира в руках. Надо закрити його. І шкафом підперти. Давай. Опа!
Я не зрозумів, хто мене закрив?
Є. Хух.
А ну відкрий двері.
Так, быстро ховаємося кудись. Так. А ну-ка возьму-ка як цей ключ. Може, він від цих дверей? Так. Ні, не підходить. Короче, в інвентар собі покладу. Так, слухайте. Мені треба якось оборонятися. Я, наверно, надо мені розморозити все ж таки, я думаю.
Іди сюди!
Ё-моё, у ванну сховатися. О, тут є ще одна цифра для побега. <gasps> Я бачу його.
Ти на вулиці, голубчику?
Він вийшов. Двері аж. Він вийшов. Все, можна йти на другий поверх. Йома, він тут розхерачив все. Так, а ну-ка. О, ну може, це від цієї його тумбочки? А ну-ка, перекладемо. Да ну, це від цього. Да. Є, тут якийсь є ключ. Це я не знаю, від чого ключ. Звісно ж таки. Я його беру в карман. Так. О, тут ще якийсь ключ є. А може, це тепер на цей раз уже і реально від цих дверей? Щас. Головне, щоб мене цей маньяк не зловив. Готово. Бам. Відкрити двері. А. Ё-моё. Ей. Що це таке? Так. Закриваємо двері. О, чайник! Я хочу розтопити сокиру, щоб оборонятися від. Цифра 3. Каже, я пароль тепер знаю. 8 там 5 і 3. Блін, не підходить. Я ще нагадаю, який код. Так, пішли розтопимо сокиру, бо мені треба якось оборонятися. Так. А. Себес. Хрямб. Оба. Сюда. І включаємо.
Так, хоть не забирайся.
Так, його на вулиці нема. Ах, от тебе, іди сюди!
Надо тікати! Ой-ой! Я тікаю! Ё-моё, куди мені ховатися? Сюда, сюда! Ой-ой-ой-ой! А, хватить тебе! Уже другий день. Такс. А, вот, цифра 8. Де же Свінтус? Надіюся, він не як завжди сере в тубзіку. Хоба. Ні, його тут нема. Цифра 1 і цифра 3. Все, я можу йти відкрити.
Хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо.
Що там в нього? А, він телек дивиться. Ну хай дивиться, дивиться. О, набрався кран, виключаю. Беру чайник, відкриваю і розтоплюю. Є! Сокиру мені! Ха-ха-ха! Так, тепер у мене є сокира, я можу оборонятися. Ох, так, пішли-ка сюди. Ідемо введемо пароль. Так. 8, 1 і 3. Є! Да, я відкрив. А що це за рычаг? А ну-ка. Що це було? Я щось відкрив. А ну-ка. Я ворота відкрив! Лишилося знайти ключ.
Що це за звук? Ах, от що це був за звук? Ну все, йди сюди.
Хватить втікати. Я тебе зараз поб'ю. А, йди сюди.
Ай, ё-моё.
Я забираю твою сокиру. Опа, у мене тепер дві сокири. Йо-моє. Ну все, йди сюди. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Як я це зробив? Я зовсім не зрозумів. А!
Де я? Ай, йди сюди.
Короче, на-на-на-на-на.
Ви оглушили Свінтуса на 5 хвилин.
Бо у мене дві сокири, того я його так оглушив. Все. Так, почекайте, у мене ж є ключ. Може, він від цього? Якщо що, я цей ключ взяв в тумбочці на другому поверсі. Не забувайте. Я його не з воздуха взяв. Все, відкриваємо. Вот, ключ від воріт. Іди нафіг. Все, я можу втікти. Хоба, бам-бам, бім-бум-бум-бум.
Так, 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 так. Відкрилися. Бам. Ва, концовка йде.
Ми ще зустрінемося.
Вау, друзі! Я збіжав через ворота, це було класно. Ну а ви не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Всім пока! Коротше, будемо чекати всі разом Chicken Horror 2.